Пройшов матч Франція проти України. Рахунок 4-0. Ви всі це все бачили, знаєте. Що ми можемо відзначити в першому таймі? Збірна України вийшла захищатись в 5 захисників. Це було передбачувано, хоча, ну, зі Станіславовичем передбачувано, мабуть, не завжди працює. Три центральних півзахисника і два нападники, ніби як. От об'єктивно, до кого менше всього претензій по першому тайму у мене це Ілля Забарний, Анатолій Трубін, звісно, це умнічка просто всього матчу, та Роман Яремчук, який просто весь тайм пресингував суперників, боровся, відтисняв тих захисників збірної Франції, і йому це об'єктивно чудово вдавалось. Наявність Нголо Канте в цьому складі продемонструвала нам той момент, що збірна України настільки не нав'язала нічого збірній Франції, що Нголо Канте відіграв увесь матч. Чувак, який, скільки йому там, 35 вже, по-моєму, років. Забарний, звісно, часто можна побачити, він насправді навіть отримав по версії SofaScore найнижчу оцінку, там, по-моєму, 5,7, але по великому рахунку він намагався бути усюди в захисті і ще й в півзахист встигати. І що, до речі, це найдебільніше, що дійсно всі чекають закидання вперед. Щоб що? От мені цікаво. Щоб що зробити попереду? Щоб один Яремчук там поборовся проти Саліби і Упамекано, ну ви серйозно? А ще й Кунде на правому фланці захисту. Я очікував, як і ви, хоча б одну, дві якісь непогані атаки. І знаєте, що найприкріше? Я помітив, що коли наші намагались взагалі будувати атаку, вони намагалися її будувати через наш лівий фланг, тобто через фланг Жуля Кунде, основного правого захисника Барселони, якому допомагали або Саліба, або як його, господі, Упамекано. А зліва гуляв Лука Дінь. Далеко не найкращий лівий захисник. Тобто під час перерви Сергій Станіславович не пояснив їм, що хлопці, ну давайте не будемо лізти в сторону Жюля Кюнде, давайте будемо робити якось акцент на те, що контратакувати через фланг Люки Діня, і в той самий момент в збірній нема Андрія Ярмоленка. Що мене максимально не, блядь, ну мене розриває від цього. Як в збірній, в якій є проблема з атакуючою лінією, нема Андрія Ярмоленка. Він же ж навіть з Динамо ось гол забивав. Я розумію, що вік, я розумію, що він там 2 хвилини біжить, вже втомлений, вже ледве дихає. Має, як не крути, шалений удар лівою ногою. У нас нема швидкості на флангах, як була, коли Мудрик так був. У нас нема футболіста, який вміє бити красиві дальні удари, взагалі бити хороші удари. То що ми хочемо зробити в атаці? Ніхуя! Ярмоленко якраз грав би на тому фланзі, де якраз знаходиться Люка Дінь, і проти якого якраз досвідчений Ярмоленко міг би зіграти. Але ні, бо навіть в заявці нема.
Робіть висновки, придурки!